Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Досить таки часто в мене запитують за місто Дніпро. Давайте подивимось, чи загрожує для міста Дніпро окупація в 2024 році. До речі, подивіться мої таро-прогнози для Одеси та міста Запоріжжя. Я робила ці прогнози на рік і підтверджується, Одеса, Запоріжжя не в окупації, і дякувати вищим силам, що ці прогнози збуваються. Давайте подивимось. Місто Дніпро, 2024 рік. Чи є загроза окупації? Яка вірогідність, що місто Дніпро в 2024 році буде окуповане? Давайте подивимось, що покаже таро-прогноз. Місто Дніпро. Четвірка мечів на дні, 8 пентаклів, 7 мечів, двійка пентаклів. Якщо брати по цих картах, вірогідно, що Дніпро в окупації не буде. Але є якісь зрадники, ось ці ДРГ, які можуть заходити на територію Дніпропетровської області. Саме місто Дніпро в окупації не буде, але ось тут мені не подобається двійка пентаклів. Можливо, якесь місто в Дніпропетровській області може бути якось хитро здано. Мені б дуже не хотілося, щоб це підтверджувалось, але може таке бути на Дніпропетровщині, щось таке негативне. Саме місто Дніпро, четвірка мечів, окупація 2024 рік не показує. Якщо брати по загрозам для міста Дніпро, то велика загроза, що все ж таки будуть бити по заводах. Особливо це стосується якісь секретні заводи, де виготовляються дрони, зброя, де склади, де скупчення людей, якісь такі масові. Біля води також можуть бути атаки. Ну і, звісно, що можуть бити по водосховищам, мостам. Я думаю, що в Запорізькій області Дніпрогес також для міста Дніпро це складає загрозу, тому тут і випала двійка пентаклів. Добре, давайте подивимось на Ленорман. Яка вірогідність, що в 2024 році окупують місто Дніпро? Яка вірогідність? Підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок. Тут дом, ведмідь, жінка і лист. Ні. Окупації Дніпра 2024 рік мені тут не показує. В той же час є, на жаль, люди при владі, ведмідь, Це жінка і чоловік, які можуть надавати інформацію, зливати інформацію. Щось є, якісь лазунчики, якісь зрадники, які працюють на постійній основі. І, на жаль, ці зрадники можуть бути в вищих ешелонах влади міста Дніпра та Дніпропетровської області. Я думаю, що спецслужбам є над чим працювати, і постійно будуть виявлятися ці негативні елементи, і все буде добре. Якщо брати дно колоди, тут дом, тут четвірка мечів, я з впевненістю, з високою вирогідністю можу сказати, що в 2024 році місто Дніпро в окупації не повинно бути. Загроза хіба що для Дніпропетровської області, але це не було темою розкладу. Давайте зараз подивимось, чи може бути якийсь наступ на Дніпропетровщину в 2024 році, Дніпропетровська область. Ой, тут щось перевернувся диявол. Це дуже погано, тому що це може означати якусь окупацію. От які райони Дніпропетровської області найближче до зони бойових дій, ось там щось може бути негативне. Далі, якщо брати диявола, це можуть бути сильні якісь пожежі, влучання. Тобто мости, дамби, заводи, Дніпропетровська область, будьте досить уважні. Давайте подивимось, яка вірогідність наступу на Дніпропетровську область у 2024 році. Тут місяць, знову ж таки, якісь підковерні ігри, четвірка кубків, трійка мечів і повішений. Будуть стримувати, але досить це буде важко йти. Може бути якась така ситуація, коли люди будуть прямо як на волоску від загрози. Будуть дуже сильні обстріли, буде дуже сильно лупить, будуть так робити, щоб люди самі виїжджали, тому що на цій території буде важко жити. Найближчі території Дніпропетровської області до зони бойових дій, там можуть вдарити. І ось мені не подобається місяць і паж кубків, тут трійка мечів повішений. Все ж таки, я думаю, це загроза для Дніпрогес, і це може впливати і на Дніпропетровську область в тому числі. Тому будьте дуже пильні, є велика загроза, що будуть на протязі 2024 року ракетні обстріли, дронові ще більше посилюватися, і Дніпропетровська область буде також досить таки сильно страждати. Тут не показує прям наступу, окупації, але можуть заходити якісь ДРГ, які будуть чинити негативні моменти на Дніпропетровщині. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Добре, давайте подивимось місто Суми. Чи є загроза окупації місто Суми у 2024 році? Чи є загроза окупації? Місто Суми. Місто Суми. Чи є загроза окупації у 2024 році? Ой, тут диявол. Все-таки в них були плани на Суми, і якби наші воїни не пішли на Курську область, то вже б двинули на Суми, на Сумщину і знову щось би окупували. Тут п'ятірка кубків, шістка жезлів, шістка мечів. Тут говориться про те, що будуть по Сумах дуже лупити, як самостверджуватись. Я вам про це вже говорила в прогнозі, і, на жаль, він підтвердився. Подивіться попередні прогнози, як я говорила за Курщину, там також випадала шістка жезлів, я говорила, будуть лупити для самоствердження, і, на жаль, це так і є. Суми просто потерпають від постійних обстрілів останні дні. Шістка мечів будуть робити все, щоб люди виїжджали, щоб зробити ось таку паніку в місті, щоб люди виїжджали. Чи тут говориться про окупацію? Ні, тут про окупацію ці карти безпосередньо не говорять, але говорять про втрати, про влучання. Можуть також бити в районі там, де річка, там, де мости, переправи, по вокзалах, ось по мостах можуть лупити, на жаль. Якщо брати загроза від Курської області, чи є? Є. Тому що на Курській області, Курській АЕС можуть робити провокації, і це може спричинити виїзд людей. Добре, давайте подивимось тут, чи є загроза окупації міста Суми у 2024 році. Чи є загроза окупації міста Суми у 2024 році? Тут книга, зірки, коса і сад. Ні, я б не сказала, що тут про окупацію, але можуть в тому числі робити якісь хімічні забруднення, якісь радіаційні забруднення, як і в самому місті, як тоді вдарили по заводу і було забруднення, так і від Курської АЕС чи з іншої території Росії. Забруднення води, забруднення річки Сейм зробили, ось так може бути щось знову.
Далі, тут не про окупацію, але буде робитись все, щоб людей зажахати, для того, щоб люди самі виїжджали і шукали кращого життя десь в інших регіонах України. Будуть досить таки сильно лупити. Якщо брати по датах, то тут будьте дуже обережні в період з 5, 6, 10 вересня, 16, 20, також 10. В будь-якому випадку це був розклад на весь рік, тому будьте уважні кожного місяця в період з 5 по 6 число, 10 і в період 16-20 число. Ось такі дати можуть бути досить таки загрозливими. Місто Суми на 2024 рік, по цих картах я б не сказала, що буде окупація. І поставте всі лайк, підпишіться, якщо хочете також, щоб цей прогноз збувся. І напишіть добрий позитивний коментар, якщо ви хочете, щоб прогнози все ж таки по обстрілам міста не збувалися. Пишіть всі, хай все буде добре і хай так буде, хто дивиться мій канал. Добре, подивимось місто Чернігів. Чи є загроза окупації міста Чернігів у 2024 році? Місто Чернігів, чи є загроза окупації у 2024 році? Тут двійка жезлів, на Чернігівщину дивляться. Це значить, що нашим ЗСУ треба розширювати плацдарм, не тільки Курська область, а й інші міста. Тут справедливість, п'ятірка мечів і маг. Якщо брати за місто Чернігів, тут також не окупація, але можуть лупити по місту. Є наводчики, на жаль, які наводять на військові об'єкти в першу чергу за все. Можуть лупити по навчальних закладах і лікарнях дуже сильно. Тому будьте досить таки пильні і хай у моїх глядачів все буде добре. Якщо брати по датах, то це в період з 1 по 5, 11 число, ось можуть бути загрозливі дати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Добре, давайте подивимось ще яке місто дуже переживає Житомир. Там говорили, що глядачі небезпека наступу. Давайте подивимось. 2024 рік. Житомир. Чи є загроза окупації? Чи є загроза окупації? Житомир.
Десятка мечів. Щось мені не подобається Житомир. Вісім жезлів, паж кубків, п'ятірка мечів. А якщо брати ось тут Житомир, 2024 рік, то тут дійсно можуть бути якісь походи на Житомирщині. Тому будьте дуже пильні. Тут випала десятка мечів, далі колісниця, лицар мечів. На жаль, якщо брати Житомирську область, тут щось готується, нанесення якогось удару, не просто ракетного, а те, що можуть піти військові і можуть бути бої. Якщо брати про окупацію, все ж таки це не карти окупації, але це карти про те, що може піти наступ в Житомирській області дійсно, може бути якийсь досить такий жорсткий обстріл, масовані удари, і вони будуть направлені передусім на дітей і там, де вода, тобто де мости, дамби, водосховища. Ось таке. Тут на Житомирську область, я б сказала, 2024 рік може бути критичним для них в плані наступу. Звісно, карти не відповідають на чіткі сроки, але якщо брати ось так тут, то в період від 5 до 8 часових проміжків може піти наступ. Я не думаю, що це 5 днів, але в період від 5-8 тижнів до 5-8 місяців, на жаль, тут готується наступ і можуть піти якось глобально тут робити якісь негативні провокації. Дуже мене лякає десятка мечів з п'ятіркою мечів. В Житомирській області готується щось страшне, місто Житомир. Також я вимушена вас попередити, що до кінця 2024 року у вас можуть бути жахливі обстріли, жахливі прильоти, якась трагічна подія щодо дітей може бути, ось якийсь такий теракт, як в Сумах було, що вдарили по дитячому будинку, тут можуть вдарити по якійсь школі чи ось щось таке. Ви бачите, що вони ось цей Беслан хочуть перенести в Україну. Вони це зробили в Сумах 1 вересня, через 20 років, як був терористичний акт щодо дітей в Беслані, так вони зараз хочуть це принести в Україну. Будуть атакуватися все, що біля води, мости, дамби, шляхи сполучення, дитячі об'єкти, школи, садочки, дитячі будинки, будь-що, що пов'язано з дітьми. І, звісно, це військові об'єкти. Житомир, велика увага, це місто мене дійсно налякало, можуть початись досить такі критичні моменти щодо ударів, і навіть є загроза наступу у 2024 році, можуть йти якісь жорсткі бої. Тому, Житомир, зверніть увагу. Дуже б мені хотілося, щоб цей прогноз, звісно, Щоб майбутнє змінилося. І змінитися може тільки завдяки нам. Нам треба донатити на ЗСУ, допомагати нашим військовим, просити захисту вищих сил для себе, для своїх родин, для військових, які нас захищають. І хай у всіх, хто дивиться мій канал, все буде добре, тому що ви маєте розуміти, що таро-прогноз показує вірогідний варіант розвитку подій. Майбутнє можна змінити, особливо якщо знаєш прогноз, можна підстелити, як то кажуть, собі соломки. Що там Житомирська область, які такі важливі об'єкти у вас поряд, Рівненська АЕС, Хмельницька АЕС, ось в цьому районі можуть лупити, і це буде велика загроза, в тому числі для Житомирської області, Житомира. Тому будьте пильні. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте тоді подивимось західні області України, чи є загроза наступу на захід України в 2024 році. Давайте передивимось захід України, чи є загроза наступу. Тут суд, якась критична ситуація, щось. Можуть бути як і повітряні тривоги, влучання в якісь енергетичні об'єкти, знову ж таки, Рівненська АЕС, Хмельницька, інші якісь заводи, які глобальні, пов'язані з хімією, ось таке, що забруднення велике може викликати. Тут повішений, десятка кубків і шістка жезлів. Ні, якщо брати захід України, то тут окупації наступу не показує, тут показує жертви. І це можуть бути в тому числі, знову ж таки, житлові будинки, можуть бути вбити в лікарні, шляхи сполучення, тобто дороги, залізниця, ось таке, і загроза для сімей, як влупили ось шахедом по житловому будинку в Луцьку, на жаль, може бути повторення таке подій, тому що карти говорять все-таки про загострення обстрілів. Якщо брати в цілому із попередніх моїх прогнозів, то осінь для України буде досить таки жорстка. Нам будуть надавати допомогу, щоб ми відбивалися, але й Росія загострить обстріли, тому, на жаль, прогноз не дуже втішний, але я знаю, що в моїх глядачів все буде добре. І моліться, просіть вищих сил, щоб вас захищали, і хай все ж таки прогноз – це лише прогноз, а майбутнє виправиться для України в кращу сторону. До зв'язку.